ВІЛ-СНІД є проблемою всесвітнього масштабу. Щороку він забирає життя тисячі людей, але ВІЛ-позитивний статус аж ніяк не вирок. Є безоплатна терапія, яка рятує життя багатьох людей, які вчасно виявили захворювання та розпочали лікування. Цьогоріч прийнято зміни до закону про протидію поширення хвороби, зумовлених вірусом імунодефіциту людини, та правовий і соціальний захист людей, які живуть з ВІЛ. Які зміни передбачені законом, про це ми поспілкуємось з керівником Вінницького обласного клінічного центру інфекційних хвороб Ігорем Матковським. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Пане Ігорю, в одному із пунктів змін у законі прописано, що сімейний лікар зобов'язаний виключити ВІЛ у кожного свого пацієнта. Що це означає?
Так, це дуже гарна норма, хоча насправді був вже наказ Міністерства охорони здоров'я, це 504, і десь 5 років тому назад, у 2018 році, де згідно, скажімо так, функціональних посадових обов'язків, кожен сімейний лікар зобов'язаний був надати і забезпечити право будь-якого декларанта, тобто людини, з яким підписав декларацію, право на обстеження на ВІЛ, на вірусні гепатити. І причому це право мало бути забезпечено безкоштовно для декларанта. От, але, тобто, ми зараз констатуємо факт, що це було піднято на ще більш вищий рівень, а саме на рівень закону України. І це насправді дуже добре, і завдячуючи в тому числі і засобам масової інформації, ця норма якби стане більш поширена в інформаційному просторі. І я дуже сподіваюся, до речі, що це все ж таки буде слугувати поштовхом як для самих сімейних лікарів насправді, так і для людей, які бажають пройти таке тестування безкоштовно, дуже швидко у свого сімейного лікаря.
Також, що згідно з змінами, люди з ВІЛ не будуть прив'язані до медичного закладу за місцем реєстрації. Поясніть цю норму, що змінилося тепер?
Ну, насправді, скажімо так, ці зміни почалися загалом з початком реформування охорони здоров'я, і вже якби кілька років більшість пацієнтів, вони не зовсім прив'язані за цим інститутом, ну, як раніше було, або прописки, або реєстрації, ну, або місце проживання. І, до речі, можу сказати, що ми в цьому задніх ніколи не пасли, наша клініка і наш центр. Тобто дуже давно, вже десь, ну, більше там 10-15 років, ми таку змогу давали, в тому числі і людям, які приїжджали до нас і отримали ці послуги з інших регіонів нашої держави. І нарешті це Прийняло таку законодавчу норму у вигляді закону, і знову ж таки, це більше інформації щодо можливостей забезпечення такої послуги для будь-якого пересіченого громадянина. І навіть так, як ви і говорили, що це ВІЛ-інфекція не вирок, і це ще раз натякає кожному, можливо, потенційному пацієнту з ВІЛ-інфекцією, що все можливо і там, де ти хочеш, там, де ти відчуваєш, що послуга буде надана максимально комплаєнтно і комфортно для тебе.
Які важливі зміни ще прописані у доповненому законі, про які от ми не згадали?
Ну, до речі, є дуже цікаві інновації, яких не було в попередніх, але ці якраз інновації були і в зв'язку з тим, що, ну, скажімо так, медицина і ВІЛ-медицина рухається, ну, доволі швидко вперед. Тобто, бачите, це вже далеко не перша, з 92-го року, далеко не перша, ну, скажімо, далеко не перші зміни в закон про ВІЛ-інфекцію СНІД, як ми говоримо, тобто це вже, мені здається, п'яті зміни. А це якраз говорить про те, що, перше, закон живий, да? Зміни кожного разу, які вводяться, такі, які відповідають сучасному рівні медицини. І один із таких інноваційних моментів – це те, що можливість самотестування будь-якої людини, тобто за принципом, так як у вагітних жінок, прийшла в аптеку, придбала собі тест на вагітність і самостійно прозвела цю процедуру. І на кшталт цього, тільки єдине, що це буде тест не пов'язаний з сечею, а це буде букальний тест, тобто це він буде пов'язаний, ну, скажімо так, образно, з ротовою порожниною і слиною пацієнта, буде чітка інструкція і можливість таке зробити в домашніх або в інших умовах самостійно. Знову ж таки, чи погано це, чи добре, це вже інше питання, але саме ключове, що це можливість самостійно здійснити якісь дії по відношенню до себе, до свого здоров'я і по з'ясовуванню статусу ВІЛ. Або немає, або є. І далі кожна свідома людина має право ну, рухатись і робити наступні дії. Так що насправді це дуже непоганий крок. І ще одне, ну, скажімо так, якість цих швидких тестів і таке інше. На сьогоднішній день лідером цього, звичайно, це є американські тести. OraQuick, поки що їх немає в вільному продажі, да, але насправді вони пройшли дуже велику трансформацію по своїй якості, тобто починаючи десь з 30% верифікації, да, або якісних показників, до на сьогоднішній день це фактично більше 95%, і це достатньо високий показник якості. Це така перша інновація. І друга інновація, знову ж таки, в зв'язку з рухом ВІЛ-медицини вперед, це можливість доконтактної профілактики, а саме, тобто будь-яка людина, яка не має ВІЛ-інфекції, але, скажімо так, відмічає, що в його житті можуть бути, в житті цієї людини можуть бути ризиковані моменти по відношенню до ВІЛ, вона приходить до лікаря, да, і безкоштовно отримує профілактичний антиретровірусний засіб, отримує консультацію деяким Ну, скажімо, обстеження потрібно зробити, і все. І фактично він має себе отаким хімічним шляхом унебезпечити від можливого ризику інфікування ВІЛ-інфекцією. Так що такі глобальні, звичайно, там ще деякі були, да, але глобальні такі і цікаві інновації такі.
І наостанок хотіла б ще запитати, що стосується внутрішньо переміщених осіб, як вони можуть пройти тестування, якщо, скажімо, у них не укладені договори із сімейними лікарями?
Ну, насправді, з внутрішньо переміщеними особами ми маємо справу з 2014 року, з початку, скажімо так, війни. І от я навіть можу вам сказати, що у нас сьогодні перебуває під нашим постійним амбулаторним диспансерним наглядом більше 120 внутрішньо переміщених осіб, починаючи з Криму, ще Донецька, Луганська область, ну а зараз їх кількість збільшилась. От, тобто вони як отримували, так і зараз будуть отримувати, і, звичайно, безкоштовно. Да. Єдине, що можуть бути трохи спрощені процедури щодо наявності декларацій сімейної медицини і таке інше. Але перепон якихось щодо надання якісної послуги або по тестуванню, або по отриманню вже більш специфічної допомоги, звичайно, в них не існує, немає перепон.
Почули вас. Дякую за інформацію і за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре. Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного клінічного центру інфекційних хвороб, був з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір.